Почали ракети літати над хатою. І люди в машинах, дрон попадає, не живі. Машини стали стояти. Короче, ад.
Домівку в Котлиному розбомбили вщент, а дачний будинок в Іванівці понівечили уламками ракети. сорокатрирічний Ігор з матір'ю та тіткою – двічі переселенці. Чоловік розповідає, зараз в рідному Котлиному не залишилося жодної вцілілої оселі. Ховатися від атак, каже, попросту не міг, майже нічого не бачить.
Переїзда вже немає магазина. Вовремя виїхали, хату рознесло, все. Могли б не живі, це б ми були, якщо б не виїхали. Світ все пообрубало, води, денег, магазини немає, жити там вже не, невозможно. Та не хотів і їхати, думав там вже віддихати, лягти, раз таке.
Інтенсивно обстрілювати Котлине війська Р Ф почали півроку тому, каже матір Ігора Людмила. Жінка розповідає, від атак накривала сина ковдрою. Сама ж ховалася в коридорі. Через хворі ноги не могла спуститися в підвал.
Там осталось дуже багато людей, безвісті пропавши, не живих, не мертвих. Десь обгорілі, кажуть, лежать. Хоч ото, що вспіли в мішки бігом, вивозили під такими вже гучними ударами, щоб все колотало. Їхали, молилися, щоб на, не попав дрон у нас.
З Котлиного родина евакуювалася на дачу в прифронтовій Іванівці на Дніпропетровщині. Однак кілька тижнів тому, каже Людмила, росіяни почали обстрілювати й це село.
Ракета попала в клуб, а через неділю до сусіда, до сусіда ракети, дві ракети в огород, а наша хатина, домик рядом. І в нас вікно вилетіло, шифер поснімало. Всередині неізвісність. Ждемо, надіялись на п'ятнадцяте, та ось прекратиться, та ось прекратиться.
Після обстрілу сусіднього будинку родина вирішила знову евакуюватися. На цей раз волонтери вивезли їх до тимчасового прихистку в Дніпро. З собою змогли взяти лише документи та одяг, каже сестра Людмили Світлана. Жінка ділиться, під російськими обстрілами в Іванівці залишився її чоловік.
Ну, не захотів, він каже, я тут буду, не захотів, і все. Каже, буду до останнього, там ще не так, с- нічого так, ну, гучно.
Тобто він там як, просто доглядає за будинком?
Да, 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 да. Город. Посадили огород.
За словами керівниці Центру соціальної адаптації Ольги Волкової, у шелтері це перша родина, евакуйована з прифронтових громад Дніпропетровщини. Зараз для них шукають місце постійного проживання. Олеся Приходько, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.